А, прийом, прийом. Короче. <laughs> Що я можу сказати? Це лучше місце для фарми душ. Я собі от просто чекайте. Тупо чекніть. От, от. Я би ще сидів фармив, но больно скучне це діло стало для мене. Мені цікаво, що там далі. І по такому событию я почав, в принципі, відео записувати. Мені, я робив упор в здоров'я, виносливість і силу. Ну, надо було лучше мені ще ловкость підкачати. Ну да ладно. В принципі, я, мені поки що от хватає. Я просто чувствую себе тепер тут дуже сильним парнішею. А що ми ідемо? Я навіть їх зачіпати вже не буду. Вони вже, ну. Я вже заїбався їх фармити, <laughs> чесно. Ідемо провіримо наші сили з дракошею. Це раз. Ми можемо піти прямо, но зверху вже там парніша нас чекає. Алло. Вот він. От він самий. Так, він буде бігти сюди, да? Я з- ні разу з ним не сражався, но. Ого. Ем... Б'єш ти не больно, я тобі скажу. Зразу ти прям. Що я зробив? Ем... Так, ем... давай тако. Що він там робить, мене не цікавить, походу огнем дихає. Вдихає. Задихає. Да то. А, ти мене бісиш. Я живий, я живий. Я його добиваю. Скільки душ? Скільки тисяч? Ну, на то не стоїло. <laughs> Мені там ті більше дають парніші. Ну, якщо їх всіх разом взяти, драконя чешуя. Хорошо. Хорошо.
Угу, не поняв. Це типа ш- Що це таке? Ам... Що це таке? Ем... Ну, я поняв, що мені не надо. Сюда, що ли? Не понимаю. Ну, йдемте вниз. Я, в принципі, зробив те, що хотів. Не, ну, естественно, я сначала поновлю баночки. Шок ти ж. До них лізти я не буду. Не хочу, чесно. Ну, фармлю я зараз тих шість тисяч п'ятсот душ. Я з ними зараз здохну. Потім ще раз здохну. Буде надо, я сюди просто вернусь і буду фармити далі. Все. Це правильно і розумно. Так. Хвостів нема. Угу. Ні, ну видно, що... Ага, засада. Опасно. Не, неожиданно, пацани, неожиданно. Ага. Так. Так, ну це вже... Парніша такий, серйозніший. Давай, давай розміняємося, давай. Все. Соснув. Так, я понял. Тут можна злетіти по бажанню. Но лучше цього не робити. Угу. Ідемте. Повоюємо, що ли.
Ам... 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 А, поговорити, в смислі?
Who art thou? One of us thou art not.
Ні.
If thou hast misstepped into this world, plunge down from the plank and hurry home. If thou seekest I, thine desires shall be requited not.
Чого це?
Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home.
Воно видно, які тут жителі. <laughs> Їбануті на всю голову.
Thou must return it. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home.
Цей звук тільки що, що був, це відео зарендерилось, от <laughs> такий звучок був. А, це така непогана бабьоха. <laughs> А я можу з нею воювати, типа, да? Ну, якщо і...
Thou must returneth whence thou came. This land is peaceful, its inhabitants kind, but thou dost not belong. I beg of thee, plunge down from the plank and hurry home.
А куда, ниряй? Я, я не проти, я й не хочу з тобою так, то, ну, нащо? Якщо є можливість не сражатися, то нащо? Для чого? Це сюди? А. А, а, ну ладно, ми... Ок. Я не буду сражатися з нею. Зачем? І що? І, собственно, що? Да. <laughs> Десантура. Да ладно. І все? Я можу назад ще, да? Да, можу. Ну, слухайте, прикольно. Я поняв, це типа мав бути би бос. Главний тої локації. Ну я не, ну, не хочу я з нею сражатися. Нормально бабця нашої вбивати, вбивати, типа, без причини. Якщо вона не нормальна, я знаю це. Я можу спокійно вернутись. Ну і рішити це питання. Капець ви демеджа наносите, пацани, успокойтесь.
Якщо є можливість не сражатися, то ладно. Як мінімум, вона не напала на мене, поговорила. Ну, типа, предупредила. Типа, не надо, лучше. Лучше йди, погуляй. <laughs> Зачем би і ні. Йдемо звідси все. А я можу ще, ну, ще кудись? Ам, а, не поддается. Чо не поддается-то? Вієш. А, це... Я понял. Окей, йдемте вниз. Хороший D L C. Чи ж як, ну... Я не знаю, як воно вважається D L C, чи просто якби, ну... Сюжетка така. Ну, вряд ли би ігрок, який там перший раз іменно в ту ігрушку грає, знав би. А для чого? А. Так. О! Старые друзья! Да ладно! Дай тебе... Ай-яй-яй-яй-яй. Угу, чудно. Да. <laughs> Удар не проходить. Ну це замечательно. А так проходить. А так проходить. Так. Ем... Угу. Вони похожі на тих чортів, які мене сюди принесли. Ну, Яндекс Таксі чи що там. Ну да, це походу вони і є.
Ну, давайте я їх зараз. А. Оп. Не особо то і сложно. Ай, це ошибка. Ай, це ошибка мені отак от. О. Я поняв. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ты больно бьешься. То есть. Угу. Да ладно! <laughs> Успокойся. <clears throat> Подивимось, можна ли сюди зайти. А, тут вообще, типа, тупик. У-у-у. Якщо я зараз сюди піду, я більше нікуди і не піду. В принципі, в принципі, справедливо. Йдемте тоді сюди. Ай, ладно. А... Ого. Та звідки? М. А куди тоді? А. Понятно. Ну я вже когось бачу. <laughs> Да ну вас нахер, пацани! Да-да-да, ще вилети, вообще тема буде. Ні, ну тут наже, на, починається якась жопосрань. А во хто по мені смаляє. Ніфіга вас там торпеди, <laughs> а не луки.
Це стріла така? Ви чо? Це точно стріла? Можна вас якось скинути? Щоб ви не мучились. Ого! Я вас... Я вас поняв! Це чорні рицарі якісь, що? Да, хто кого скине? Ай-яй-яй-яй. Я тебе скинув. Давай. А чо ніякий лут не дали? Ну це не чорні, це якийсь мувсет все той же самий, но... Давай ти підійдеш сюди. Да-да-да-да-да-да. Ммм. Ммм, чудно. Ага. Мій герой ніби там шкутильгає там чуть-чуть. Отут а ні. Там а да. Я зразу дивлюсь, то, то вдруг, типа, тут е... більше пацанів таких шість естеса, не знаю. О. Я, походу, ошибся, хоча. Давай, щоб нам ніхто не помішав. Давай, іди сюди. Ай ти. О. Ага. Я знаю, що тут ще є десь таємна того. Е, комнатка, де лежить дуже така непогана броня.
Ідемо сюди. О! О! Ото, ото вже нормально. Які люди? Здоров?
Oh, there you are. You've been quiet these days.
Да-да.
Smooth summoning out there. Anytime you see my brilliantly shining signature, do not hesitate to call upon me. You've left me with quite an impression. I would relish a chance to assist you.
М-м. А я тобі буду допомагати тоді.
You really are fond of chatting with me, aren't you? If I didn't know better, I'd think you had feelings for me. Oh no, dear me, pretend you didn't hear that. <laughs>
<laughs> Да-да. Давай ще щось розкажеш, чекай, ну.
You really are fond of chatting with me, aren't you? If I didn't know better, I'd think you had feelings for me. Oh no, dear me, pretend you... <laughs>
<laughs> Та ні. Давайте ми на цьому закінчимо, на тих, на, на, на такій ноті ахуєній. Продовжимо вже. О, бродити по тому замку, подивимось.